Засідання Етичної ради оголошується продовженим. Прошу запросити наступного кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Самолудченка Сергія Миколайовича. Адміністратор, яка там є питання?
Кандидат вже в конференції?
Так.
А, то- добрий день.
Добрий день.
Не бачимо вас відео.
Там вимкнена камера.
Вімкнена у мене, вімкнена зараз.
Вімкнули? Ми не бачимо.
Так, зараз. Старт відео. О, зараз вімкнена.
Є відео, так. Прошу, перекладач, протестуйте чи перевірте, чи чує переклад кандидат.
Доброго дня. Чи чутно переклад?
Доброго дня. Доброго, чую, чую, гарно чую.
Чуєте переклад?
Дякую.
Зрозуміло, значить, ви готові до проведення співбесіди. Етична рада розпочинає проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Самолудченка Сергія Миколайовича. Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесід без трансляції чи з такою, просимо зупинити трансляцію засідання.
Трансляцію зупинено.
Ваша позиція, кандидат, щодо проведення співбесіди з чи без трансляції?
Без трансляції.
Прошу перевести кандидата в режим очікування. Етична рада залишається для прийняття рішення. Етична рада прийняла рішення в зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в оцінюванні інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесіди, а також членів Етичної ради з метою забезпечення захисту інформації та безпеки інтересів держави. Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання. Прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція зупинена.
Етична рада продовжує проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена В Р П Самолудченком Сергієм Миколайовичем. Прошу, пані Лавлі, задавайте запитання.
Uh, thank you. Have a nice day, Mister Samoludchenko.
Дякую. Пане Самолудченко, вітаємо вас.
Вітаю.
Дозвольте мені почати
Будь ласка.
з питань, які будуть стосуватися вашого місця проживання, декларацій та машин. Але на початок почнемо розмову з інформації про ваше місце проживання та реєстрації. Скажіть, будь ласка, де ви зараз проживаєте і де ви зареєстровані на даний час?
Е, На даний час я зареєстрований у, за адресою Якуба Колоса, двадцять один, це гуртожиток в місті Києві. А проживаю я в селі Гореничі в, Києво, в Бучанському районі Київської області, вулиця Центральна, п'ятнадцять, в приватному будинку. Він у мене задекларований як об'єкт незавершеного будівництва.
Mhm. Mhm. And how long have you been l- uh,
Як довго ви зареєстровані у цьому гуртожитку?
З дві тисячі восьмого року. З грудня дві тисячі восьмого року.
and uh, how long you have uh, lived in your house?
А як довго ви проживаєте у даному будинку?
У будинку я проживаю із листопада дві тисячі двадцятого року.
Mhm. And now let's talk about
Гаразд. А тепер поговоримо про вашу реєстрацію у гуртожитку. Розкажіть, будь ласка, який це гуртожиток?
Це відомчий гуртожиток Святошинського райуправління поліції в місті Києві. В цьому гур-, це, фактично це місце реєстрації. Там зареєстровані всі майже працівники поліції, які працюють в Святошинському районі, а також всі праці-, багато працівників правоохоронних органів Святошинського району, включаючи прокурорів, ну, суддів, працівників Д Ф С раніше, зараз не знаю. Це відомчий. Він знаходиться на балансі адміністрації, але це відомчий гуртожиток Свято райуправління поліції.
Have you ever lived in uh,
Скажіть, будь ласка, чи ви коли-будь проживали фактично у цьому гуртожитку?
Фактично не проживав і ордер не от-, на проживання не отримував. Це місце лише місце реєстрації.
Mm-hmm. But uh, please tell us uh, why.
Скажіть, будь ласка, навіщо ви залишаєтесь зареєстрованим в цьому гуртожитку впродовж такого тривалого періоду часу?
Ну, не...
Why?
Чому?
Поясніть, навіщо? Чому?
Yes, of course, why?
Ну, не було потреби зняв, зніматися з реєстрації. Крім того, в мене не було місця реєстрації в місті Києві. Там, оскільки дружина до цього часу е, належним чином не зареєструвала квартиру, подаровану їй, то в мене іншого місця реєстрації у мене в місті Києві немає. А будинок, що мій, не введений в експлуатацію, оскільки був на початок війни ще недобудований, я його в експлуатацію ми його не ввели. Тому в мене іншого місця реєстрації просто немає і зареєстрований я в цьому гуртожитку. Я там жодного дня не проживав, там навіть ні разу не був в цьому гуртожитку.
But uh, before twenty twenty, uh, where?
А до дві тисячі двадцятого року де ви проживали?
Проживав у квартирі, оцій бульвар Кольцова сім, квартира двісті десять, там, здається, хтось забув. Ця що квартира, яка була подарована моєю бабусею.
Okay, how many years you lived in this apartment?
Гаразд. Скільки років ви проживали у цій квартирі?
Ну, більше п'ятнадцяти, напевно.
Okay, but why didn't you register in?
Гаразд. А чому тоді ви не зареєструвалися в квартирі, яка належить вашій дружині, в якій ви проживали понад п'ятнадцять років?
І квартира, дивіться, квартира була подарована, договор дарування було укладено в дві тисячі дев'ятому році. І з дві тисячі дев'ятого року моя дружина його не зареєструвала на себе, це право власності. Тобто ще свідоцтво про право власності на квартиру дружина не має. І вона не має права мене туди зареєструвати і сама зареєструватись, поки не отримає свідоцтво на право власності. Тому і це я вважаю взагалі, ну, це я зареєстрований. У нас, я вам як приклад можу привести, що працівники С Б У, зараз я здійснюю нагляд за ними, майже всі зареєстровані за адресою місця знаходження свого офісу, Володимирська, тридцять три. Це не вважається порушенням закону.
Uh, uh, yes, uh, thank you for the comments.
Зрозуміло. Дякую за ваші коментарі. А рішення будемо ми приймати вже під час інтерв'ю.
Добре.
Скажіть, будь ласка, щодо реєстрації квартири. Чи ви зверталися з метою отримання е, житла До прокуратури чи до інших органів?
Ви маєте на увазі, чи перебуваю на квартобліку, ви маєте на увазі?
Yeah, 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 yeah.
Коли працював, коли працював у прокуратурі Святошинського району, я перебував на квартобліку, але з дванадцятого року, коли я, дві тисячі дванадцятого року, коли я перейшов у прокуратуру міста Київ, я вже на квартирний облік не ставав. Тобто я на даний час на квартобліку я не перебуваю. У мене є відповідна навіть довідка про це. А тоді я перебував так. Ну, оскільки в мене було житло, то мені потреба відпала в, у отриманні квартири. Після того, як дружині подарована була квартира.
Did you cancel your uh, being listed?
То як ви тоді знялися з квартирного обліку?
Uh,
Так, так. За заявою знявся пізніше. Тоді, після того, як уже в квартиру дружина була, дружині була подарована квартира.
Okay, and when it happened?
Гаразд. І коли це сталося?
Ну, коли мене зняли, я не знаю, коли там рішення було прийнято про зняття, а заяву, коли я перейшов в прокуратуру міста Києва працювати на вищу посаду, це дванадцятий чи тринадцятий рік. Зараз точно, ну, здається, початок тринадцятого року.
Mhm. You know, for uh, some people, it looks like uh,
Знаєте, для деяких людей, вони, люди кажуть, що їм потрібні а, поліпшені умови, що ви, ви живете а, в квартирі, будинок є, але в, водночас ви ж перебували на квартирному обліку і зареєстровані в гуртожитку. Тобто, ну як, на ваш погляд, чи потребували ви поліпшення житлових умов?
Розумієте, ця квартира, вона загальною площею сорок шість метрів. Там жило, житлової площі всього двадцять три чи двадцять п'ять метрів, я не пам'ятаю. Вона невеличка квартира. Це квартира ще побудована з радянських часів, в сімдесят восьмому році цей будинок був побудований. І як, після того, як у мене народився син, ми з дружиною, ну, хотіли поліпшити умови, тому ми, в принципі, шукали місце для будинку, де побудувати, бо я, ну, якби хотів жити у своєму будинку, а не в квартирі. Квартира мені не, не подобалася, скажімо так. Тому, да, потребував. Але коли вже квартира, вже я знав, що квартира в нас буде, що бабуся пообіцяла, що все вже дарує, тоді я вже, в принципі, відпала потреба отримання квартири в мене. Іншої. Тому ми займалися пошуком ділянки для будівництва і будували будинок. А, звичайно, хотіли поліпшити. Навіть у нас ми хотіли цю квартиру здати, щоб нам дали більшу, але не дали нам.
Okay. As I understand, uh, uh,
Е, Зрозуміло. Наскільки я знаю, відповідно до е, декларацій, зокрема, чет- за ч- дві тисячі четвертий, шістнадцятий роки, за п'ятнадцятий, двадцять другий роки у вас було право користування е, квартирою у Києві. Так, за адресою Кольцова сім.
Ну, був, я там жив, до, до двадцятого року я там жив. Ну, я з сім'єю своєю.
who are members of your family?
Хто є членами вашої сім'ї?
Я, моя дружина і мій син.
Mm-hmm. And uh, one more time, please, on what ground did you,
І ще раз, е, м, на якій підставі ви мали право користування цією квартирою? Ви кажете, що вона належить вашій е, жінці, так, і вашій, вашій дружині, так, так.
Дружині, дружині, так, мої.
На яких підставах?
На підставі договору дарування. Спочатку нас просто туди пустила бабуся, щоб ми там жили. А потім вона нам подарувала. Вона, ну, хотіла мені подарувати, але з її похилим віком я займався приватизацією там за її дорученням, тому квартира була подарована на дружину. На підставі договору дарування дві тисячі дев'ятого року.
your grandmother?
Ваша бабуся подарувала квартиру вашій, жі... вашій дружині, правильно я розумію?
Так, так.
Mm-hmm, mm-hmm. But uh, explain, please.
Тоді поясніть, чому до дві тисячі п'ятнадцятого року ви не декларували цю квартиру у відповідному розділі декларації, де мають вноситися відомості про об'єкти нерухомого майна декларанта, які перебувають у володінні на будь-яких правах.
Uh,
Розумієте, до дві тисячі п'ятнадцятого, фактично шістнадцятого, ну, доки ми не почали заповнювати в електронному вигляді декларації, декларація заповнювалась в письмовому вигляді, від руки. І т-, тоді були вимоги такі до декларації, що потрібно було вказувати, наскільки я пам'ятаю, потрібно лише було вказувати місце реєстрації. Тому я вказував своє місце реєстрації. І крім того, ми здавали декларацію в відділ кадрів прокуратури, там вони перевірялись, до мене питань ніяких ніколи не виникало. Тому я вважав, що я вірно заповнюю декларацію. А після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вже ми почали заповнювати електронні декларації, там була вже конкретна графа, і без заповнення цієї графи декларація не, не приймалася. Тому я вже заповнював далі таким чином.
as, under, I, as I understand you,
Так, наскільки я розумію, просто це була така помилка.
Ну, напевно, це помилка, але я це помилки не вважаю, бо я вважав, що я за-, заповнюю правильно. Тому що в мене декларації перевіряли, до мене ніколи питань не виникало з приводу заповнення декларації.
Mm-hmm.
Тоді була, тоді кожен рік мінялися форми заповнення декларацій, і там різні відомості вносилися на той час, до п'ятнадцятого, до введення електронних декларацій. Тому я, напевно, міг там якусь помилку десь допустити, але не навмисно, повірте. У мене не було умислу щось приховувати. Тим паче, що цю квартиру я вказую до цього часу в декларації.
Mm-hmm. Okay, thank you. And now let's talk.
Гаразд, дякую.
About uh, your house.
Поговоримо про ваш будинок.
Let's say about incomplete construction.
Так, те, що ви називаєте незавершене будівництво.
From your from your property declaration
Так.
З ваших майнових декларацій з шістнадцятого року та ваших відповідей вбачається, що ви маєте приватний будинок у передмісті Києва, що задекларований як об'єкт незавершеного будівництва.
and uh, from your answers, it is seen that you have a declared as an object of yes.
Так?
Please tell us what kind of house.
Так, він не введений в експлуатацію.
Скажіть нам,
Yes, what kind of house it is in what
скажіть нам, що це за будинок і в якому стані він зараз перебуває?
is it now? And
Значить, на, дивіться, це будинок.
І, і...
Sorry, sorry, you can answer.
Так, так, можна, можна відповідати.
Дивіться, цей будинок будуємо ми з сім'єю з тринадцятого року, з моменту отримання фактично земельної ділянки. Е, чого об'єкт незавершеного будівництва, він не введений в експлуатацію. Це будинок двоповерховий, але ну, невеликий, я скажу, вісімдесят квадратних метрів житлової площі, загальної там порядка сто, згідно плану газифікації, там нам заміри робили, сто шістдесят три, здається, там квадратних метра е, площі загальної. Плюс там є тераса до будинка прибудована і навіс для, для автомобіля. Це, це не, не, доволі невеликий будинок. Там чотири кімнати житлових, кухня з вітальнею разом. Тобто, так, таким, плюс там два санузла і котельня, гардероб, кладова. Все, більш там нічого немає. Значить, на даний час до двадцятого року, до двадцятого року в будинку тільки проводились оздоблювальні роботи, тобто там стіни штукатурили, все. Коли почалася пандемія з ковід, то ми з сім'єю вирішили переїхати в цей будинок, тому там у прискореному порядку зробили ремонт на першому поверсі, так більш-менш, щоб там можна було жити, кухню, вітальню і одна кімната. І ми так проживали практично до, до початку війни майже. А це зараз вже другий поверх майже завершили. Фактично ремонт вже завершений. В цьому році провели ще роботи по благоустрою, там доріжки зробили, газоном я засіяв, там дерева посадили трохи раніше. Таке. Зараз він вже майже закінчений, його вже, в принципі, можна вводити в експлуатацію. Просто один санузел ще не закінчений, там немає взагалі ніякої меблі, немає сантехніки ще. Ну і там котельня, один кабінет, там кімната без меблів, таке. Ну вже можна вводити в експлуатацію, просто якби не, певно, не війна, я б, можливо, ввів би вже в цьому році в експлуатацію. Не в цьому, в минулому, в двадцять другому.
Okay. And uh, you just uh, explain
Гаразд, ви нам тільки що пояснили про стан будинку. А за чий рахунок він, м, його було збудовано і е, ремонтні роботи виконувалися? Звідки гроші?
Дивіться, це збереження моєї сім'ї також частково, ну, мій, моєї дружини, там частково допоміг мій брат. Ну, в частині в тій, що він нам закупив повністю ці столярні вироби, це вікна, двері, і також е, дах, там е, дерево на дах, оці дерев'яні вироби, які йшли на дах, оце він закупляв. І плюс там частково плитку облицювальну, там також він допоміг там купити. Да. А так гроші нашої сім'ї. Заощадження та плюс зарплата моя, плюс там зараз там від жінки на підприємницькій діяльності ще кошти. Тобто за власні кошти.
who is family? Uh, your wife?
З е, вашої е, родини, ви кажете, жінка е, і брат. Ви казали нам про брата. Так, зараз я, зараз яку він е, участь бере е, в цьому будинку?
Да, мій рідний брат.
Він є співвласником?
Ні, зараз він ніяк. Він допомагав на початковому етапі будівництва, коли в нас не вистачало коштів. У нас з ним була домовленість, я відмовляюсь від спадщини там батьків, йому квартиру подарували батьки, там також залишиться йому будинок від батьків, а він допомагає мені фінансово з матеріалами на будівництво будинку. Брат ніякої права власності на цей будинок.
Okay. And uh,
Зрозуміло. А яка ваша думка, коли повністю буде завершено будівництво і ви вже здасте його в експлуатацію?
Ну, я б його, я б його ввів би в експлуатацію ще в кінці року минулого. В принципі, вже його можна ввести, вже всі комунікації, все підключено, все працює. Але я чекаю закінчення військового стану.
okay. But uh, a little bit, let's talk about
Зрозуміло. Поговоримо про корпоративні права вашої дружини. Згідно з офіційним державним реєстром, станом на шістнадцятий рік ваша дружина значиться співвласником житлово-будівельного кооперативу «Дріада Плюс» та «Шизан». Ви підтверджуєте цю інформацію?
Значилась, вона вже вийшла з співвласників, там, засновників ще в вісімнадцятому році. Про те, що ці кооперативи існують, якщо чесно, нагадали, нагадала, нагадала мені етична рада. Коли прийшли питання, я тоді до жінки звернувся з питаннями цими, вона каже, що да, таке було. Ну, ці кооперативи вони не, не працювали, вони свою діяльність так і не розпочали, наскільки я, вона мені пояснила.
Так, вона була, була засновником.
Okay, and then please tell us uh, uh, what.
Тоді нам скажіть, а чому ви не декларували цю інформацію?
Ем, дивіться, я чесно скажу, я забув про це, ну я, я не пам'ятав взагалі про це, оскільки це було ще, наскільки я зрозумів, зараз в тринадцятому році реєстрація. Вона тоді дала, тоді там її, ну, наші загальні знайомі запропонували створити ці кооперативи, щоб отримати земельні ділянки, там, в принципі, побудувати і собі будинки, і там залучити інвесторів, вони тоді хотіли якихось, напевно. Е, але оскільки ми вже отримали ділянку, ми і не цікавились, ну, як то кажуть, роботою цього, цих кооперативів. Не дружина каже, я, вона навіть не пам'ятала про це. У вісімнадцятому році їй один з засновників тоді позвонив і запропонував вийти з засновників кооперативу. І вона, що вона і зробила, опять же, це друга її була, перша дія була, дала доручення на реєстрацію кооперативів, друга дія її була, коли виходила із протокол зборів кооперативу, там підписали нотаріально, все. Тобто вона в цих кооперативах ніякої діяльності не приймала, ніякого прибутку з цього не, не отримувала взагалі, ні дивідендів, і ми не пам'ятали, якщо вона не пам'ятала, то я взагалі не пам'ятав. Тому, тому не вказав. Напевно, це моя помилка, я за це вибачаюся.
Mhm. Okay, and finally, let's talk about. Uh,
І на сам кінець поговоримо про транспортні засоби вашої дружини. Відповідно до ваших декларацій, дружина є власником двох автомобілів – Hyundai і Honda.
Так. Так.
Яка ціна цих автомобілів?
Е, дивіться, Hyundai ми придбали у дві тисячі одинадцятому році. Е, тоді була ця ціна, наскільки я пам'ятаю, порядка ста тридцяти шести тисяч гривень. Так? Е, це Hyundai. А його продали у дві тисячі двадцять другому році е, за сто там з чимось тисяч гривень. А Honda придбали в дві тисячі дев'ятнадцятому році за двісті п'ятдесят тисяч гривень, десять тисяч доларів США тоді ми її придбали. Це автомобіль, із, він був пошкоджений в Д Т П за аукціоном в США. Це Honda. От двісті п'ятдесят тисяч гривень, так.
okay, but uh, let's talk about uh, the Hyundai, what you mentioned.
Гаразд, давайте про Hyundai. Ви кажете, сто тридцять шість тисяч гривень приблизно, так була ціна придбання.
Так. Так.
Які були джерела придбання, джерела коштів на придбання цього Hyundai?
До цього, можна відповідати. До цього у нас був, ну, дружина, ми нас, весільні наші кошти ще в дві тисячі п'ятому році, як ми одружилися, ми у сьомому чи в восьмому році, не пам'ятаю, в сьомому, здається, придбали може і восьмий, автомобіль Peugeot. Це за весільні наші кошти, які були подаровані нашими рідними, там, зокрема, сестрою, там, дружиною, більшість коштів було подаровано двоюрідною, двоюрідною по батьку. Е, а потім, коли ми продали цей автомобіль, ми збирали гроші на квартиру. Ми не знали, чи буде нас бабуся подарує, не подарує, ну подарувала квартиру, гроші залишилися, тому вирішили купити автомобіль, от, придбали Hyundai. Користувалися вдвох, потім.
Кандидата, повільніше трошки, тому що переклад ведеться.
Зрозумів.
Продовжуйте.
Ну, я завершив, в принципі.
Закінчу, так. Прошу продовжити, пані Олено.
Okay, but uh, do you remember what was the
Чи пам'ятаєте ви е, дохід вашої родини за вказаний період е, від дві тисячі одинадцятого року до дві тисячі одинадцятого року, коли ви придбали той Hyundai?
Ну, я точно навіть не пам'ятаю, яка моя тоді зарплата, заробітна плата була, але ми придбали його за кошти від реалізації автомобіля того. Це точно. І в нас ще залишались кошти. Ми ще потім в будівництво будинка їх, ну, вкладували ці кошти. У нас залишались кошти від того автомобіля. А я, я свій доход, зарплату зараз я одинадцятого року не, не пам'ятаю, яка тоді була. У нас же ж курс долара піднявся.
Okay, okay, okay. Mm. Okay, thank you. And I
Гаразд, дякую. Я зупинюся і дам слово тоді Володимиру.
Пане Володимир, прошу продовжити.
Володимир Плескан.
Сергій Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, а як ви себе бачите у Вищій раді правосуддя? Ваша мета, з якою метою ви хочете стати членом?
Розумієте, я вже, напевно, досяг того віку, коли вже маю якийсь певний життєвий досвід, досвід роботи в прокуратурі, у мене вже двадцять п'ять років є. І вважаю, що, ну, зможу, зможу, як то кажуть, впливати, навіть не впливати, а приймати активну участь у формуванні, як то кажуть, судової влади і взагалі в законності правової держави України.
Дякую. А скільки років вашому сину?
Сину буде шістнадцять в цьому році.
Гаразд, дякую, у мене немає питань.
Пані Лавлі, чи є ще у вас питання по кандидату?
no more question from my side.
Ні, більше немає питань.
Чи в інших членів етичної ради, чи є запитання до, до кандидата?
Ні, немає.
Запитань?
I have no questions.
Немає запитань.
Немає питань.
За таких обставин прошу, вам надається можливість для заключної промови кандидата.
Знаєте, що б я хотів почати, я дуже радий, що нарешті в прокурорській, як кажуть, прокурорської, ну, в нашій як громаді прокурорській, нарешті заіснувала демократія. Що нарешті працівники прокуратури мають право і зможуть представляти свої, своїх якби, представників в таких органах, як Вища рада правосуддя. Вища рада правосуддя, вона, я вважаю, це найголовніший орган формування судової влади в Україні, а також орган, який буде забезпечувати діяльність судів, буде забезпечувати законність прийнятих рішень, скажімо так, буде забезпечувати неупередженість суддів і судів. Та й також, я думаю, що і прокурорів також. І буде захищати, я думаю, буде захищати також інтереси суддів та й прокурорів. І я вважаю, що з моїм досвідом я зможу докласти всіх зусиль, щоб все було зроблено якнайкраще.
У вас все? Все.
Так.
Прошу відновити трансляцію.
Трансляція відновлюється через три, два, один.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду Вищої ради правосуддя, членом Вищої ради правосуддя Самолудченком Сергієм Миколайовичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності Самолудченко як кандидата на посаду члена В Р П критерії професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будуть повідомлені додатково.